І наразі маємо коментар очільника кадетського корпусу про використання батьківських грошей. Нагадаю, вчора робоча група з депутатів облради та представників міської та обласної влади почала вивчати скарги батьків про непрозорість використання коштів, які здають на потреби закладу.
В рахунках, які надавалися батькам, тобто як використовуються їхні гроші, було прописано те, що за їхні гроші видаються премії офіцерам, їхні нічні для офіцерів. Чому саме за ці гроші?
Ну, це рішення батьків. Це рішення батьків. От. Ну, чесно кажучи, от коли я подивлюсь, побачу, може, я ж не можу вам сказати. Я не бачив, які. Знаю, що кажуть про якісь рахунки за 2014 рік. Я вам скажу, що офіцери кадетського корпусу, викладачі, вони не тримають ці гроші в своїх руках.
За рахунок батьківських грошей ремонтували «Мерседес» цього закладу. Як ви це прокоментуєте?
Я вам скажу, що наш навчальний заклад має три транспортні засоби. Це не особисті мої засоби, це засоби навчального закладу, в тому числі і «Мерседес», який був нам переданий, він облікований. І ну, він, будемо так казати, був несправен.